Немов чарівні декорації, жасмін, троянди і бузок, кузини мамині, три грації, як три принцеси із казок. Які ж були вони вродливі, три лади, лебеді тоді, і трішки-трішки вередливі, і дуже-дуже молоді. До них у гості ми приходили, вони жили через город, о тихий сад мойого подиву, там, де сливи звалися Ренклод, де шпак літає, сойка літує, принцеси ходять серед клумб. А їх давно вже переслідує страшний безжалісний чаклун. Він поселився в домі їхньому під зорепадом жолудів. Колись я ввечері приїхала і чула, як він шарудів. У тому годиннику з зозулькою він причаївся у кутку. Вона з віконечка вигулькує, ніяк не вимовить ку-ку. Над тою гиркою, деркучою, вже й не ворушиться вона, бо хтось підкручує, підкручує залізні вуса чаклуна. Стоять садів квітучі повені, а я зайти туди боюсь. Там три принцеси зачакловані у сивих зморщених бабусь.